Сьогодні такий чудовий день. Ага. Слухай, кавунчику, мені треба йти в туалет, ти мене почекаєш? Так, без питань. Тільки давай швидше, бо я не хочу, щоб мене одного комарі покусали. Не бійся, ти ж кавун. Ну давай, давай, іди вже. Я скоро. А! Агов, це добре? Гарбузику? Гарбузику! Хто це зробив? Я навіть не помітив, як це сталося. Ще один. Що за. А, хто ти? Що ти зробив з гарбузиком? Це що, пістолет?
Бити.
Ех, що ж з ним сталося? Командир Кукурудзо. Що, рядовий? Я знайшов ось ці чорні плями на підлозі. Вони виглядають, ніби це мастило. Там є ще плями позаду мене. Можливо, ми можемо за ними піти, і це нам дасть якусь інформацію? Хороша робота, рядовий. Ходімо. Це що, робот? Цікаво. А це ще що? Виглядає ніби пістолет. Хороша робота, рядовий. Повертаємось на базу. Ех, ці дослідження нічого нам не дали. Я навіть вже не знаю, що й робити. Ех, піду поки в магазин, а там потім придумаю. Гарбузович, ти за старшого. Стоп, що за. Ти хто?
Вбити.
Що? Що ти робиш? Ні, не треба. Отримуй. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Вбити.
Так тобі. Ой-ой.
Вау, ви мене врятували? Дякую. На здоров'я. А тепер біжи додому, хлопче. Вбити. Ех, от і не вляпався. Проте органи не ушкоджено, тож має скоро виздоровіти. Ха-ха, усе йде за планом. Хай тепер поговорять з моєю елітою. Вбити. Це апокаліпсис! Біжіть! Допоможіть! Ні! Пане президенте. Що, кукурудзо? На місто напав гігантський робот. Чим я можу допомогти? Дайте зброю. Не переживай, я вже відправив танк. Добре. Вбити. Пане президенте, танк знищили. Ну все, що ти можу дати. Це ось це. Ви зараз серйозно? Ну, це все, що я поки можу дати. В мене поки нічого іншого немає. Ну, дякую на цьому. Це зброярня? Хто питає? Я від президента. На жаль, я не можу вас пустити, бо президент не повідомляв про вас. Ну, добре. Гей, покажіть зброю. Ого, а він каже, що зброї нема. Ось це зійде. Треба повідомити президента. Ось його офіс.
Стоп, що він там бурмоче? Як? Робота вбили? Неможливо. Він був моєю елітою. Якщо так далі буде, то місія завалиться. То це ти їхній бос. Я скажу тобі навіть більше. Я сам робот. А президент у мене в заручниках. Удачі його звідти дістати. Що це? О, дивіться, я щось знайшов. Тут якісь координати. Ось, дивіться. Окей, непогано. Тоді не будемо втрачати часу і зразу вирушаємо. Ми на місці. Охорону вбито, пішли. Вони ж таки прийшли. Вбити їх! Вони йдуть! Обережно! Вогонь! О ні, тут їх ще двоє! Рядовий! Я за тебе помщуся! Це кінець, видавай президента. Ха-ха. Кактус вже давно мертвий. Але робот тобі набрехав. Неможливо. Треба повертатися додому.